La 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 la.
Вітаю вас, малята! З однією країною знань ми з вами вже познайомились, а я запрошую вас відвідати ще одну країну знань. Здогадаєтесь, про що мова? Відгадайте загадку. Великий будинок у місті стоїть та завжди, як вулик бджолиний шумить, як чаша він повний знаннями. Ласкавий будинок цей з нами. Що це? Так, це школа. Невдовзі вам виповниться по шість років і прийде час іти до школи. А чому вчать в школі? Так, у школі вчать читати, писати, розв'язувати задачі. А ще в школі діти навчаються дружити, спілкуватися, працювати разом. Сьогодні ми підемо в школу, в якій багато хто з вас наступного року буде навчатися. Це тридцять сьома гімназія. Пройдемо тихенько її коридорами, щоб нікому не заважати.
Ласкаво просимо до нашої гімназії, місце, де знання поєднуються з натхненням, і кожен дарує нові відкриття.
Тканини. Вони.
Ласкаво просимо у світ Дніпровської гімназії номер тридцять сім.
Тепла, мудрості, майбутнього!